Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай ніжки тупочуть, хай ротики сяють усмішкою. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я. Малята, а чи любите ви гратися з піском? Сьогодні я хочу вам запропонувати саме таку гру.
Всі дітки люблять гратися піском. А чи знаєш, звідки береться пісок? Це дуже просто. Пісок – це частинки каміння. Вітер, вода руйнують камені, і в результаті чого з'являється пісок. Сухий пісок легко сиплеться, розсипається. З сухого піску нічого не можна зліпити, але на ньому можна намалювати. Малята, я пропоную вам намалювати восьминіжку, дівчинку.
Ну що, малята, сподобалось вам гратися з піском? Я думаю, що так. Насолоджуйтесь літом, грайтеся побільше. До зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник». До побачення!